Газу вистачить на всіх. Україна завершує закачку блакитного палива в 12 підземних сховищ. Наразі заготовлено 20 мільярдів кубометрів енергоносія. Цих запасів, запевняють експерти з «Укртрансгазу», вистачить для підтримки стабільного тиску під час осінньо-зимового сезону як в державі, так і в 21 країні Європи, в які транспортують паливо через нашу країну.
Те, що українські підземні сховища були побудовані на основних транзитних газопроводах, це дає можливість, так сказати, в будь-який час регулювати подачу газу не тільки споживачам України, а також, так сказати, регулювати транзит газу в Європу.
Підземні газосховища України концентруються навколо трьох експортних магістральних проводів «Союз», «Уренгой-Ужгород» та «Прогрес». Саме через ці гілки країни Європи та Балкан отримують паливо з Росії. Найближче до кордонів Євросоюзу знаходиться Богородчанське підземне сховище газу. Аби забезпечити взимку якісний експорт за кордон, нині тут доходять до максимальної закачки блакитного палива, саме 2,2 мільярда кубометрів. На прикарпатському підприємстві контролюють також якість газу, використовуючи апарат осушки.
Основним з показників якості газу являється його вологість, тобто точка роси на виході з підземного сховища газу і взагалі при проходженні його в газотранспортній системі через Україну. Установка осушення газу призначена для виділення вологи з газу і забезпечення його якості для подальшого транспортування.
Щодня Богородчанське підземне сховище газу поповнюється 26 мільйонами кубометрів блакитного палива, а вже за кілька тижнів з наближенням морозів цю сировину почнуть відправляти у європейському напрямку.